Я за зятя 25 років нічого доброго, тільки дивлюся, де я спіткнувся. Як би не підтримка жінки, мене би там би і не було, прийшли би на голі стіни, все поробив, покупляли, не цінять. Зять 25 років, тобі вже можна медаль давати. Медаль за заслуги перед батьківщиною. Моя тьоща казала, мій зять як чужих п'ять, я маю одного і то золотого. Але після того, як було в городі, розумієш? Так. Зяті треба любити. Якщо тьоща не вміє любити зятя, значить зять має розказати, що як вони вмруть, то їх не поховаємо. Тому що молодших треба поважати більше, як старших. <laughs> Бо ти старий, і потім будеш на старість, десь треба, аби тобі хтось водички подав, пігулки приніс, розумієш? А це хто зробить? Молоді. Так що, поважні мої старші, дорогі мої, любіть і шануйте молодих. Шануйте молодих. Жарти жартами. А ми вчимо, щоб поважали старших, так? А до старших кажу, поважайте молодих. Це не ваші раби і не ваша власність. Це ті, які вас будуть на старість обходити, потім похоронять, хрест покладуть. А як не будете їх поважати, то буде нехорошо.